Всім привіт знову в мене на каналі. Сьогодні ви дізнаєтесь, чи залишились разом Алекс і Катя після фіналу шоу «Холостяк дванадцять». Чи можливо Алекс Топольський зараз разом з Сашею Мудрою? Та в цілому обговоримо фінальний дванадцятий випуск шоу. Дивіться далі, буде дуже цікаво. дванадцятий випуск розпочався в Україні, де учасниці знайомилися з мамою Алекса. Спочатку Саша Мудра, а потім Катя. І тут знову у нас урок трудового навчання, урок рукоділля, і мама підготувала завдання зробити фіналісткам пляшечку своїми руками. Як на мене, це взагалі не цікаво. Я не взагалі не розумію, для чого учасниць протягом всього цього сезону майже в кожному випуску заставляли щось робити своїми руками. Можна якось розкрити учасниць і по-іншому. У мене склалося враження, що режисер чи продюсер цього сезону дуже любить робити щось руками. Тому давайте в кожний випуск впихнемо, щоб дівчата щось там вирізали, клеїли, шили і так далі. Вже не знаю, чим забити ефірний час. І тут мамі Алекса не сподобалось те, що Саша не дуже звикла до роботи в домі, і взагалі, коли вона переїхала від батьків вісімнадцять років, ось зробила такий відважний крок, то насправді до неї приїздила її мама, чи приходила, це було дуже близько до її дому, і готувала їй там їсти, прибирала і все за нею доглядала. По суті, це виглядає так, що ось я така самостійна переїхала, а по факту жила вона в окремій квартирі за батьківські гроші, і ще й <laughs> мама приходила і там все робила по дому. Тому така собі самостійність. Катя на зустрічі з мамою більше хвилювалася, чим Саша. Але до Каті, в принципі, не було таких сильних претензій і питань з боку мами. Лише мама трішки задумалась, чи дійсно у Каті є почуття, що вона взагалі відчуває до Алекса. Але Катя гарно відповіла на ці всі питання і, в принципі, їхня зустріч пройшла добре. А от коли вони відправились на острів Мадейра в Португалії, то у Саші було побачення з польотом на параплані, а у Каті було побачення, де вони лазили по скелям з водоспадом, таке екстремальне. І багато глядачів мені написали в особисті повідомлення в Інстаграм, що ось у, у Саші набагато краще побачення, цікавіше, більш романтичніше, ніж у Каті. Хоча насправді тут уже кому ближче щодо душі. Мені, наприклад, побачення Каті більше подобається, тому що я люблю десь там полазити по якимось скелям, плюс я люблю все, що зв'язано з водою. Висоти я, наприклад, боюсь, і я себе б не дуже комфортно почувала на побаченні з польотом на параплані. Я б, скоріш за все, взагалі відмовилась і не хотіла це все робити. Тому я не можу сказати, що у Саші, наприклад, було побачення краще. Що мене здивувало на побаченні з Катею, це от Коли Алекс з нею сидів, спілкувався за обідом, виявилося, що у Каті є американська віза. І Алекс так сильно зрадів, що о, супер, а чому ти мені раніше не говорила, що виявляється, в тебе є американська віза. Цей момент вияснився на питанні, де Катя хоче будувати стосунки з Алексом, взагалі з чоловіком в Україні, чи може в якійсь іншій країні, чи може вона готова з Алексом переїхати в Штати. <laughs> Насправді це так дивно. Ви весь сезон ходите на побачення, спілкуєтесь. Тобі подобалась Катя, тобто ти думав обрати її в фіналі, або хоча б до фіналу її дотягнути, там, до трійки, до четвірки і так далі. І ти ні разу за весь сезон, за всі три місяці ні разу не запитав, чи готова вона переїхати в Америку, і чи взагалі вона бачить свої стосунки там. Якщо тобі подобається дівчина, ти хочеш з нею будувати стосунки, і ти живеш в іншій країні, чому ти за весь цей час не запитав у неї всі ці запитання, а лише на фінальному побаченні? І можу сказати, що хоч у Алекса були сумніви щодо Катіних почуттів, але на останньому цьому побаченні, на фінальній розмові, де вони лежали на ліжку, обіймалися, спілкувалися, Катя все ж таки призналась в своїх почуттях до Алекса. Вона сказала, що вона відчуває закоханість, після чого вони почали пристрасно цілуватись. І от хто уважно дивився цей фрагмент, міг помітити <laughs> такий просто кіноляп від монтажерів Холостяка, що ось Алекс лежить на ліжку з Катею, вони розмовляють, і в одному кадрі в неї є помада на губах, а в іншому кадрі в неї немає помади. Стерлась. І отак от кадри міняються один за одним, і в неї то є помада, то немає помади. Насправді, я думаю, що ця розмова була довготривала. Алекс і Катя спочатку то говорили, потім цілувались, обіймались, потім знову говорили, потім знову цілувались. А нам вирішили це змонтувати так, що ось тут вони поговорили, все вияснили, і після чого вони вже цілуються. Тому в неї була стерта помада на губах. До речі, напишіть в коментарях, чи помітили ви такий ляп від монтажу. І так як до Каті у Алекса вже по факту претензій ніяких не було, Катя йому розповіла про свої почуття, а до Саші все-таки сумніви залишились, тому що вона шукає в відносинах щось таке легке, без великої відповідальності, щоб просто насолоджуватися, щоб не було ніякого ні побуту, ні проблем, щоб були постійні такі емоційні гойдалки. Тому все-таки більше запитань тут до Саші, ніж до Каті. Тому логічно, що все-таки в фіналі Алекс Сашу відпустив додому і обрав Катю. Хоча не в кожному сезоні є такий логічний фінал, інколи здається, що ось один герой кращий, але обирають іншого героя, в якого більше мінусів, протиріч і так далі. В цьому сезоні все більш так логічно, і я насправді дуже рада, що Алекс обрав саме Катю. Вона більш приємна, позитивна людина для мене, не конфліктна, врівноважена, а Саша все-таки має дуже складний характер.
Хоча за нею було цікаво спостерігати, і я думаю, що недаремно її запросили на цей сезон, бо все-таки вона якусь свою перчинку додавала, і хоча б було цікаво якось спостерігати постійно за цими конфліктами і скандалами. А ви напишіть в коментарях, чи задоволені результатом цього фіналу, чи ні. До речі, глядачі неодноразово підозрювали Алекса в акторській грі на проєкті. І ось саме в цій дванадцятій серії це було дуже помітно, коли він відправив Сашу додому і робив вигляд, що він такий засмучений, що йому так тяжко. І це якось виглядало так неприродньо, начебто він просто дійсно грає і хоче видавити з себе емоції, яких немає насправді. В своєму попередньому відео я говорила, що мені було б дуже цікаво подивитись на обличчя Саші Мудрої, коли Алекс все ж таки її відправить додому. Я очікувала, що щось таке може бути в фіналі неоднозначне, що щось Саша видасть нам. Мені здається, що в жодному фіналі друга фіналістка так не покидала проект. Все ж таки фіналістки були засмучені, плакали, були розчаровані, а Саша... Ой, якщо ви думаєте, що в мене розбите серце, то ні. А може, Алекс не знає, але я дуже часто закохуюсь. Я ось так можу і закохатись, а потім у мене почуття проходять. Я дуже часто закохуюсь. Тобто вона повністю так обезцінила все, що між ними було. Деякі люди можуть подумати, що це така захисна реакція від Саші, але насправді я вважаю, що той Алекс їй дійсно не дуже був потрібен, їй була важлива перемога в шоу. Я не думаю, що в неї були до нього дуже сильні почуття. Була пристрасть, були якісь такі емоції, але не глибокі сильні почуття. Ну, це насправді дуже дивно. Буквально декілька годин назад на побаченні з Алексом вона казала, що ось, у мене такі почуття, вони дуже серйозні, дуже глибокі. І взагалі я завожусь від тебе з півоберту. А в фіналі в мене вже немає ніяких почуттів, і взагалі мені одною буде краще зараз. Це вже друге шоу підряд, де її залишають в фіналі. В попередньому литовському шоу її там залишили, вона була без пари. І в «Холостяку» також її залишили на фіналі. Не щастить щось Саші в цих шоу про кохання. І як тільки завершився дванадцятий випуск, Саша опублікувала сторіс у себе в Інстаграм, де її підписниця написала: «Я надіюсь, що ви все-таки разом». На що Саша відповіла: «Ні, не разом». Тобто вона ще до самого пост-шоу розкрила всі карти і призналась тому, що вона не разом з Алексом. Через декілька хвилин вона видалила цю сторіс, мабуть, редактори шоу підсказали, що ти що, не розкривай карти. І опублікувала таку ж саму, але вже без напису, що вони не разом. І також її пост в Інстаграмі виглядає так, що в неї немає стосунків з Алексом. Не думала, що після всього, що було між нами, особливо в останні дні, він зможе так помилитися і відпустити мене. Прикро, що людина так і не змогла мене зрозуміти, навіть після того, як я відкрила для нього свою душу. Хай там як, а на мене чекає світле майбутнє. І на що її подружка Марина відповіла: «Хорошо, що не вибрав, ти знайдеш свого мужчину».
Тобто таким чином Марина теж підтверджує інформацію того, що Саша не з Алексом і бажає їй знайти іншого чоловіка. Тому що якби вони все ж таки зараз були а, після фіналу разом, якби Алекс покинув переможницю і побіг до фіналістки, то навряд чи б Саша писала такі пости. Хоча в інтернеті дуже багато було таких пліток, що а можливо, Алекс все-таки зараз з Сашею. Алекс виставляв сторі, і на фоні була Саша, безробітня. Такий коментар мені залишали ще десь на середині проекту, чи десь ще на початку проекту, тобто доволі давно. Також учасниця шоу Марина публікувала пост, де розповідала про свою дружбу з Сашею, що вони все-таки після усіх конфліктів, які були на проекті, почали дружити. І там вона теж дала таку підсказку, що Саша після проекту була не з Алексом. Я не витримала сердитися, коли побачила, що Саша в поїзді одна, коли почалася війна. Я написала їй і рада, що ми продовжили нашу дружбу. Тепер ми разом в Америці. Тобто на початку війни вона їхала в поїзді одна, без Алекса. А от з приводу переможниці Катерини Лозовицької. Чи разом Алекс зараз з Катею після фіналу шоу? Я думаю, що дуже багато глядачів почали здогадуватись, що навряд чи Алекс і Катя зараз разом після фіналу, тому що пройшов рік після зйомок шоу, і Алекс і Катя постійно в різних містах і в різних країнах. Алекс після завершення зйомок поїхав на Балі і досі знаходиться там. А от Катя зараз знаходиться в Києві. На початку війни вона поїхала на захід України до учасниці Людмили і проживала разом з нею. Я вам це розповідала ще в одному з своїх перших випусків зі спойлером про переможницю. І там я говорила, що Катя буде саме переможницею, що на початку війни вона жила разом з учасницею Людмилою, потім її батьки теж приїздили в Чернівці. І от саме з цього міста, з Чернівців, почалися плітки про те, що переможниця Катя. Але от Людмила, з якою вона там проживала, як мені розповіли, була незадоволена холостяком, що він їй не сподобався по цим чуткам, що він дуже самозакоханий. І в той момент я вже так проаналізувала, що якщо вона спілкувалася з переможницею, вони разом жили, і вона такої думки про Алекса, то, можливо, Катя і Алекс зараз не разом. Бо якби вони все ж таки були в якихось гарних стосунках, все в них було добре, можливо, вона б так би не відгукувалася про Алекса. По пліткам, по пліткам, зауважу. Також по фото в Інстаграм можна помітити, що далі навесні Катя ще трішки подорожувала по Європі, по іншим країнам, але все ж таки потім в кінці кінців повернулася до України. І зараз всі випуски вона переглядає з учасницями шоу, вона дуже Здружилася з Сашею Погорєловою, з Юлею Медузою, також з учасницею Оленою, юристом. Вони, до речі, разом дивились цей останній дванадцятий фінальний випуск.
Тарарі, тарарам. Ну, поем сама.
Просто в шоці, реально. Дівчатка, що ви думаєте?
Я, я ось в шоці вообще.
Дуже такий хвилюючий момент. Дівчата, ваші емоції, ваші емоції. Ну, Катруся, ти мовчи, ти мовчи!
Ти можеш говорити вустами.
Юлічка!
Я в захваті, мені все дуже подобається.
Катруся, просто посміхайся, просто посміхайся.
Тобто не з Алексом вони разом дивилися цей випуск, наприклад, якби він до неї приїхав в Україну, або вона до нього на Балі приїхала. Ні. А випуск вона цей дивилась разом з іншими учасницями, з якими зараз дуже товаришує. І по цим історіям в Інстаграм можна помітити, що дівчата її дуже підтримують. Я думаю, що якби вона все-таки була в стосунках з Алексом, то навряд чи дівчата б інші з нею так е, круто товаришували. Ні, а так як вона вже без нього, в них не склалось, то можна й дружити. Чому б ні? І ще десь приблизно так в першій половині проекту мені відправляли повідомлення особисто в Інстаграм, що вважають, що Алекс зараз не з Катериною, що він активно знайомиться з дівчатами на різних курортах, де він зараз відпочиває. Наскільки серйозні стосунки з тими дівчатами, з якими він проводить час, на Балі, важко судити, але факт залишається фактом, він зараз не з Катериною. Зараз Алекс почав підігрівати інтерес публіки ще до виходу пост-шоу і почав публікувати фото та відео в себе в інстаграмі, там, де він разом з Катею. Що, типу, у них а, були стосунки після проекту і що, можливо, вони зараз разом. Але ні, всі ці фото, я думаю, були зроблені одразу після завершення фіналу шоу, ще взимку двадцять другого року. Навіть якщо вони проводили якийсь час разом, але це було зовсім недовго. На відео в машині можна помітити, що вони дуже щасливі, співають разом, але це все було ще в січні місяці, одразу після завершення шоу. А на Алексу одягнута така ж сама куртка, яка у нього була на старій публікації в Інстаграм. Але я думаю, що фіналісткам шоу, головному герою не варто засмучуватись. Хоч вони і не побудували кохання, але вони отримали певну медійність, популярність в Україні, що допоможе їм заробляти більше грошей. Ось, наприклад, Катя Лозовицька публікувала декілька днів назад публікацію в Інстаграм, де вона дякувала всім підписникам, що на неї підписалося вже двісті тисяч людей. Вона тут з кульками на фотографії, дуже щаслива. А ще до цього Саша Мудра теж публікувала схожий пост в Інстаграм, з кульками, де дякувала підписникам за сто тисяч в себе в інстаграмі. Але на даний момент в неї вже більше підписників в інстаграмі, я ось зайшла, подивилась, сто сімдесят одна тисяча. А от Алекс Топольський виявився менш цікавим публіці, і в нього менше підписників по факту, ніж в двох фіналісток. На даний момент лише сто сорок сім тисяч.
Друзі, всім привіт! Нарешті цей день настав, нарешті я можу розмовляти з вами своїм голосом.
Всем привет, друзья! Наконец-то, наконец-то я могу разговаривать. Также сразу хочу отметить, что пока что мне сложно говорить на украинском языке, но я буду стараться.
А тепер давайте розберемо анонс пост-шоу до цього дванадцятого сезону. Що цікавого я там помітила? Пост-шоу, як я вам і говорила, буде з деякими учасницями в студії і з деякими учасницями просто на екрані по відеозв'язку, тому що, на жаль, вони знаходяться за кордоном і не змогли приїхати. Дуже незвично бачити таку невеличку студію, а не ту велику, яку ми постійно бачили в кожному сезоні, з великою кількістю глядачів, але я розумію, що зараз з повітряними тривогами це все дуже важко організувати. Але все ж таки добре, що пост-шоу відзняли. Все-таки я його чекала. І тут е, можна помітити, хто уважно дивився, що Катя, переможниця наша, сидить в студії без обручки на руці. Без тієї самої обручки, котру подарував їй Алекс в фіналі. І це також підштовхує на думку те, що вони зараз не разом, тому вона її, в принципі, і не носить, і без неї прийшла. Також із цікавого ми бачимо те, що на екрані з'являється Саша Мудра, яка говорить про те, що ось так ми бачились тут, ми спілкуємось, і деякі глядачі можуть подумати, що вона говорить про Алекса, що, можливо, все ж таки вона бачилась з Алексом, там і спілкується і так далі. Ну, можливо, вона і бачилась з Алексом в Штатах, але ніяких стосунків в них немає. Я думаю, що в той конкретний момент вона говорить про те, що вона бачиться і спілкується з Мариною та Вікторією Варлей, з котрими у неї були конфлікти на шоу. З Мариною вона ж взагалі в кінці дуже сильно посварилася. А тут вона признається Григорію Решетніку, що вони все-таки бачаться і товаришують. Також в цьому пост-шоу ми бачимо, що одна з учасниць начебто вийшла заміж, але не видно облич. Насправді тут цікаво, взагалі вийшла заміж чи ні, чи можливо це просто такий монтаж і там говориться взагалі про щось інше, але з тих учасниць, хто міг гіпотетично вийти, наприклад, заміж, це могла бути учасниця, котра пережила рак, в якої було дуже багато різних професій. Пам'ятаєте ось ту дівчину? Вона ще й після завершення шоу дуже швидко завагітніла. Я вам розповідала в одному із своїх випусків. Потенційно вона б могла б вийти заміж, я б навіть би не здивувалася, якщо так. І також Аделіна Делі нещодавно опублікувала в себе в Тіктоці відео, що їй зробили пропозицію, вона показала якогось свого хлопця, показала обручку на руці, і таким чином вона натякає, що ось Вона наречена. Але тут теж така не стовідсоткова інформація, можливо, це був просто такий прикол від неї, а можливо, їй дійсно зробили пропозицію. Ну, за Аделіною Делі я так особливо не слідкую, вона вибула з проекту доволі давно, ще на початку. Також на пост-шоу прийде Аліна Єршова і буде розказувати, як у неї склалося життя після проекту. І також там буде присутня переможниця десятого сезону Даша. І також на пост-шоу будуть і інші учасниці, котрих нам не показали в цьому анонсі, але які проживають в Україні, в Києві і зможуть прийти на зйомки. Напишіть в коментарях, чи задоволені ви фіналом, чого очікуєте від пост-шоу. Тисніть лайк, якщо вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал, тому що на наступному тижні ми будемо ще з вами обговорювати пост-шоу. І також я планую випускати інші відео на інші теми, не тільки про холостяка. До речі, напишіть в коментарях, на яку тему вам було б теж цікаво подивитись відео від мене. І, до речі, якщо вам сподобалось, відправляйте цей відеоогляд своїй подружці, яка також дивиться холостяка. І до нових зустрічей!